Продовжимо. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це одинадцятьом і всім іншим. То були, то були Марія Магдалина, Івана, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Тобто вони почули від ангела, що Христа немає в гробниці, що Він воскрес. І вони пішли до учнів, приходять до учнів. Що вони їм кажуть? Христос воскрес, вони їм кажуть. А учні що? Ну, от у нас всі, іди по, по, по місту, всім каже, Христос воскрес, всі воістину воскрес, там, всі віруючі, там, не знаю, невіруючі, ходять в церкву, не ходять, всі, да, Христос воскрес, воістину воскрес. А тут жінки прийшли з гроба, який порожній, з свідченням ангелів, що він воскрес, до учнів, які ходили з ним більше трьох років, були отак от з Ісусом, як тут ми з вами. Христос воскрес! А вони та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Учні, апостоли, стовпи віри християнства. Як воскрес? Ні-ні-ні, щось якась вигадка. Уявляєте цей парадокс? Ми тут везде не переписуємося, смс-ки, воістину воскрес, а учні ні, ні. Здалася вигадкою. Дійсно, здалося вигадкою. Це при тому, що ну, вони бачили всі чудеса Ісуса Христа. Ті, що були написані в Слові Божому, ті, що не написані, всі чудеса, всі ознаки, зцілення, воскресіння мертвих, годування хлібами тисяч людей, ходіння по воді. І не повірили. Ми, знаєте, хтось бачив із вас, ну, тисячі хлібами хтось кормив там, ну, там, в Кременчуці там, чи десь там в Україні, от, може по воді там хтось ходив, да? Ми не бачили цього, але ми віримо, що Христос воскрес. А вони це все бачили і не повірили. Просто дивуєшся. Але дивіться, що сталося. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо. І пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Ось Петро такий, він е, такий сміливий, дерзновенний такий учень, апостол, от, який, знаєте, теж ходив, ходив з Ісусом по воді, і він, ну як ото з лодки, вийшов до Христа, скажи мені, йти, і пішов. От, і він також почув цю новину, от, і не просто там, знаєте, як, ну, добре, може, воскрес, ну, якось там розберемося. Побіг перевірити, побіг перевірити. І так думаєш, ну, а чому, чому бігти тобі, чому інші не побігли, чому тільки Петро побіг? І, і ти розумієш, що Петро, знаєте, такий є приклад, приклад, коли е, от Лю- людям, ну, каже, що Христос воскрес, вони кажуть, там, воістину воскрес. І ніхто не, не задумується, і тільки коли питаєш у людей, а ви вірите дійсно, що Христос воскрес? Чи, ну, ви от по-справжньому, якщо по-чесному відповісти, чи вірите у це? І людина тоді вже починає замислюватись. І з простого рибалки, з простого людини в ньому самому воскрес Христос. І цей Господь от хоче, щоб серед нас теж, знаєте, було це відкриття Воскресіння Його. Не просто свято, не просто гарний час, а оце відкриття. Тому що це змінює тебе повністю. Від звичайної людини ти стаєш, починаєш жити воскресшим Христом. В Його силі, в Його слові, в Його відкриттях, як дійсно Божий син на цій землі. От. І ну, я не хочу там багато про Петра розповідати, але ну, він такий приклад, знаєте, від сірої людини, яка живе звичайним життям, до воскресшого Христа. І він, так. Та Бог його воскресив. І просто дуже уважно, я коли розмислював над цим, над цими словами, знаєте, як уявив цю картину. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Ще раз, та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. І давайте ось просто оцей вірш, ну, розглянемо от, е, е, ззаду наперед, будемо так казати, е, що у смерті, смерть, куди, куди пішов Христос, у смерті була е, якась сила, яка тримала Христа, тобто не відпускала його. Ми там думаємо, що смерть – це перехід там життя, все, смерть сталася, не стало людини. Але тут з цього вірша, що у смерті є якась сила, і вона тримає, от, і вона тримала нашого Господа. І я, ну, звісно, що якщо Господа тримала, то і всі люди попадали туди, і смерть мала силу, щоб тримати людей. І в цій смерті не було, знаєте, як ото люди кажуть, та в пеклі ми там повеселимося, там я нічого не боюсь, там буде все весело, там ета, дискотека буде. Там нічого такого. Там написано, що муки смерті, там муки. От. І в муках смерті е, ще й була в смерті сила, щоб тримати людей. І коли Христос туди потрапив, ця сила смерті, вона тримала його. Але Бог його воскресив.
І ти так думаєш, як Христос у смерті, як Бог воскресив його? Як уявити це? І знаєте, так можна, можна подумати, там з неба рука так взяла Христа там і достала його, і смерть не змогла там зупинити його. Ну ні, ну якось це не вкладається трошки в голову, тому що, знаєте, для мене, коли ми молимося за зцілення, покладаємо руки, то де, звідкіля зцілення приходить? Чи з неба воно падає? Ну, з неба ж рука не приходить і не зцілює, правда? От. Вона там у того, хто має силу, у того, хто має життя, вона від того ісходить. От. Тому, коли ми молимося за зцілення, покладаємо руки, життя, сила Божа зцілююча, рухається і зцілює людину. І ти розумієш, що е, те ж життя, те зцілення, що в тобі, та ж сила, вона у Христі. І Христос цим е, силою попав у смерть. І смерть його тримає. Але та сила, яка його воскресила, та Божа сила, не, ну, їй, ніщо не могло її втримати. І тому Божа сила, якої немає ну, нічого, що може її спинити, вона воскресила нашого Господа Ісуса Христа. І я хочу сказати, що ну, от, це просто, знаєте, я колись так сказав на зібранні, у нас взагалі всі замовкли. От я кажу, от ця сила, яка воскресила Ісуса Христа, вона в кожному, хто повірив в Христа, хто прийняв Його. От в кожному, уявіть, ця сила, вселенська, всесвітня сила Воскресіння Христа, вона в тобі. І якщо ти, от, а ми, ми всі, е, ну, є який час наш фізичного перебування в цьому світі, і коли стикаємось з смерті, то та сила, яка в тобі, вона не залишить тебе, ну, в цьому стані. Смерті, знаєте, вічна смерть. Бо люди були в вічній оцій, як то смерть. І тільки Христос своїм воскресінням доказав нам, усім людям, що не може смерть зупинити. Не може. Ще продовжимо Дії, третій розділ. Дії, третій розділ. Ви, сини пророків і завіту, який Бог заповів вашим батькам, кажучи Авраамові, і в нащадкові твоєму благословляться всі народи землі. Воскрес, воскресивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам, і він благословить вас, щоб відвернувся кожен з вас від свого зла. І зауважте, Бог послав воскреслого Христа людям.
Для чого? Деякі люди думають, то Бог буде там судити, карати, це, і треба його боятися, уникати, там, щоб не бачив, як ми грішимо. Ні. Бог послав е, свого Сина Христа не щоб засудити, не щоб покарати, а як написано, щоб благословити, благословити людей.
Амінь.
Благословити. І, і коли, знаєте, стикаєшся з людиною, ну, всі люди, звісно, грішні. От, і коли ти служиш людині, і ти знаєш, що ну, ну п'є, ну там ще якісь там грішить людина, але це не зупиняє Бога. Бо Бог послав свого Сина благословити людей, благословити його зціленням, помолитися за нього, і ситуації, ну, вирішуються, якою б людина не була, бо Бог послав свого Сина благословити людей. І написано, що відвернути від зла. Відверну... Чому це важливо відвернути зла людину? От. Це добре, коли він зцілиться, там, коли ситуації зміняться, от. Але відвернути від зла. Знаєте, що ну, багато людей так стикаєшся, що ну, вони приходять до Бога, щоб щось, якісь питання вирішити. Там. От, ну, я сам теж там приход, приходив до Бога, ну, щоб вирішити теж свої питання. Там, і, і дуже важливо, щоб ну, Бог вирішить питання, Бог благословить, Бог зцілить, все вирішиться. Але дуже важливо, щоб зрозуміти, що е, крім того, щоб благословити, Боже завдання ще відвернути від зла. Тому що зло, гріх, він веде в погибель, він веде у ці муки смерті. І якщо тимчасове там питання якісь вирішиться, ну смерть же ж. Ну, в майбутньому смерть. Тобі Бог показує благість, що Він тебе любить, Він не хоче, щоб ти там був. Відвернись, залишся за Христом. Ну, краще з Ним бути, бо Він воскресить в останній день, не залишить. От. Але, ну, дивуєшся, що люди, ну, треба доносити їм, треба їм проповідувати Євангеліє, треба їм, ну, об'ясняти їм все це, що дуже важливо не тільки, щоб там порішалися якісь там питання, а ще й зрозуміти, ну, для чого Христос прийшов, що, що Він хотів дати людям, і щоб прийняти від Нього це спасіння, цей дар вічного життя.